Життя кожного із нас можна розділити на дві частини – до і після 24 лютого 2022 року, до і після тієї жахливої ночі ракетних бомбардувань та повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу рідну українську землю. І ось вже рік від початку тієї нелюдяної, варварської війни, яка охопила всю Україну і всіх українців. Цілий рік наша земля щоденно зрошується кров'ю своїх дітей. Безперервний рік руйнувань наших сіл та міст, бомбардувань українських шкіл, лікарень, церков та житлових будинків. Рік безжалісного насильства над дітьми, жінками, похилими віком особами та вразливими людьми. Скільки ж болю, страждань та сліз принесли російські окупанти у наш дім. Однак цей рік став для нас також і часом вияву великої Божої любові. Адже яким дружнім, об'єднаним, зрілим, відповідальним та організованим став наш український народ. Якими уважними та вразливими всі ми стали до болю інших людей, до питання свободи, людської гідності, людського життя загалом. Як багато осіб впродовж останнього року простягнуло свою щедру руку допомоги потребуючим, показуючи, наскільки важливо є залишатись людяними та відкритими до потреб інших навіть в умовах власної економічної чи санітарної кризи. Як багато друзів України, незважаючи на минулі партнерські стосунки із Росією чи на власні економічні втрати у бізнесі, чітко заявили про свою проукраїнську позицію, підкреслюючи безглуздість війни, зокрема у нашому технічно розвинутому 21 столітті. Дорогі брати та сестри, на превеликий жаль, диявол не зупиняється, а навпаки підсилює вогонь війни, який щодня пожирає все більше і більше людських життів, руйнуючи все довкола. Ми, як християни, не маємо права залишатися байдужими.
Нашим обов'язком сьогодні є передусім міцно тримати молитовний фронт, не опускаючи рук у молитві, благати у Господа про справедливий мир для нашої землі, про вічний упокій для тих, які без вагань віддали своє життя, ставши на захист батьківщини, та тих, які стали невинними жертвами агресора, а також про повернення живими і здоровими наших відважних захисників та захисниць, молитись про перемогу добра над злом, життя над смертю. І ці наші молитви ми покликані підсилити постом, до якого нас закликає ієрархія нашої української церкви. Адже, як навчає Ісус Христос, цей рід бісів виганяють лише молитвою та постом. На завершення я хочу пригадати слова глави та отця Української греко-католицької церкви, які стали своєрідним обнадіюючим гаслом для нашого народу. Він сказав: «Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться». Нехай же Господь допомагає нам, допоможе побачити і світанок Воскресіння нашого народу, визволення з кайданів російського окупанта та вихід усього нашого народу на шлях справжньої свободи. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!